Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і е, щотижневий випуск рукозвички по середах увечері. І задали, е, здається, пані Аліна. Погано, погано, погано видно, тому що коли я роблю скріншот, я не можу подивитися на ім'я, але тут пише Аліна. Будь ласка, подивіться, які насправді плани нашої влади для України, що вони збираються намутити. Так. Які насправді плани нашої влади для України? Е, ви знаєте, е, великі і багато, і чим більше, тим краще. Тут є, ідуть маніпуляції, замовчування і нічого доброго. Зараз я ось тут докладу три карти. Щось іде не дуже добре, скажу відверто. Ця карта на дні колоди говорить про те, що вони дуже сильно спостерігають за ситуацією в Україні. Тобто не просто так робиться під час війни, що, до речі, недоречно абсолютно, робиться постійно опитування. Постійно робляться опитування. Тим більше мені мої люди, до мене, от клієнти приходять і розповідають, що інколи по півгодини триває якесь опитування. Гаразд, дивимося, що вони насправді, плани нашої влади для України. Дивіться, тут ще вони ще би чогось набрати, ще би щось провернути. Але це все робиться таємно, звичайно, це все приховується, це все не розголошується. Ця карта говорить про те, що задіяно е, якогось, щось умисно вони задіюють. В кінці тут, ось я коли доклала на цю карту, вийшла вежа. Тут я теж говорю, що вони контролюють дуже серйозно. Ця карта взагалі говорить, тут і статистика йде, тут і е, опитування, тут е, конкретно вони спостерігають за коливаннями суспільства. Бо вони а, потроху, потроху, так, вони виходять на публіку, кажуть, у нас все добре, вони всі посміхаються. Десь колись, ось ця карта може говорити про те, що ось те, що вони контролюють, так, те, що вони якісь там плани роблять, десь колись вони а, такими, знаєте, ось тут велика е, цей зверточок е, е, папірця, а тут він маленький. Це може говорити про те, що вони кожен раз маленькими порціями через таких, як Безуглих, Подоляки, хто ще був колись Арестович, вони Так, знаєте, і спостерігають, як реагує країна. А готується тут якийсь дуже болючий, дуже зрадливий план. Вони, бачите, у них все в руках, щоб ви розуміли. Ця карта говорить, все у їхніх руках. Вони можуть брати все по цій карті, що їм заманеться. А плани розвалити. Ця карта підтверджує те, що плани розвалити державність. Але тільки тоді, коли вони взяли все, що вони можуть взяти. І тут вони підуть. Карти чітко це все показують. Коли вже не буде що брати, коли вони вже не зможуть дотягнутися, тоді вони підуть. Тоді, тоді все рухне. Щоб ви розуміли. А, ви знаєте, можливо, ви колись спостерігали таку ситуацію. Дуже часто у фільмах художніх показують, особливо американських фільмах, закордонних, німецьких фільмах, поки батько живий, він там якихось кредитів набрав, він там або ігрок, в казино ходить грати, або ще щось. Поки батько живий, ніхто нічого навіть не підозрює. Все добре. Як тільки батько помирає, зразу, зразу все обвалюється, зразу треба все сплачувати, зразу всі папірці, все виходить на поверхню. Отак само і то. Поки вони при владі, вони це все, як би сказати, замилюють, щоб ми дуже ловко, ну, шахраї не вміють це робити. Ось, як тільки вони підуть, бо не буде вже що брати, ось, ось не буде вже що брати, і досягнути до чогось не зможуть, то вони собі підуть. Ось. І тоді все рухне. Як, знаєте, як карточний домик. Ось якось так я це бачу, мої дорогенькі. Ось з цього коротенького розкладу ось такий я роблю ви, вивод. Давайте подивимося, що стосовно переговорів. Що ще подивимося, що стосовно м, Росії. Чи ведуться якісь переговори, чи ведуться якісь е, перемир'я. Бо зараз я зачитаю ще один коментар. Зараз я зачитаю. Ось. А, я коли робила розклад на Краматорськ, коли робила на Краматорськ, от жіночка відповіла: дякую за Краматорськ, дуже хочеться, щоб був уже нарешті мир. А, мої дорогенькі, ви повинні розуміти, що без перемоги миру не буде. Тому ми дивимося, що, які робляться дії зараз у сторону Росії, чи домовляються про перемир'я, про що вони взагалі домовляються, про заморозку.
Е, домовляються, домовляються, але, але, дивіться, тут одна сторона не чує іншу сторону. Тут якось підвішена в них ситуація. І наша влада, відверто скажу, не дивлячись на те, що в них вже є досвід з Росією, пам'ятаєте, це було в Стамбулі, здається, квітень, березень, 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 квітень двадцять другого року. Вони вже стали на ці граблі, попідписували там дурниць, позаблоковували вже все, що можна було для України. Ось, і все рівно вони пробивають. Все рівно вони все пробивають ще. Знаєте, по пажу, по пажах завжди видно, що це неосвічені, що це, знаєте, така несерйозна, але зацікавлені. От скажімо так, вони зацікавлені, але це несерйозно. Несерйозно. Все ж таки я хочу бачити, бо тут якось, знаєте, українська сторона, мені так здається, щось трохи, ну, слабка. Себе представляє, знаєте, при, тут я не хочу сказати принижує себе, але принижує Україну. Знаєте, Україну кладе на коліна. Дивіться, карти показують, що а, на, у нашої влади є всі м, важелі у руках, усі засоби. Вони могли дуже хороші пропозиції, а натомість вони щось недобре витворяють. Могли би требувати більшого. От відверто вам кажу, більше територій могли би вибороти, могли би, але цього не робиться. Не робиться цього. І вони не зацікавлені в тому. Могли би требувати, добиватися своїх територій. Але немає цього. І результат, що отримує Україна. Або які новини будуть найближчим часом через їхніх. Ну, ви знаєте, все вони, все ж вони... От бачите, дивіться, все стопорить Зеленський. Ці карти показують, що ми б могли не, про, не тільки утримати території, ми б могли мати набагато кращі а, позиції. Так, це в мене вже дванадцята година.
Дзвони в церкві. Ось, трошки я не встигла, не вписалася в розклад. Ось, е, хотіла, щоб ви не чули е, дзвони, але з другого боку, яка різниця? Це, як знаєте, наголос на щось. А, все в його руках. Він може дуже багато. Тут я вже сказала, в них є дуже великі засоби, як вони, вони могли би тиск на Росію. Але ось тут бездіяльність, і король кубків, він теж бездіяльний, щоб ви розуміли. Ось. Тому, в принципі, тут домовлятися будуть не зовсім на користь України. Не зовсім. Тут, навпаки, тиск буде йти. На жаль, мої дорогенькі, на жаль, буде йти тиск, але все рівно, я бачу все рівно, що наші військові тримають позиції, наскільки вони це можуть через те командування не... Ну, як сказати, я не хочу назвати деяких непрофесійними, я маю на увазі у військах, але не тої кваліфікації, скажімо так. Тому ось якось так. Все рівно через той тиск, через ту Україна стоїть, буде стояти. Ось. І ви знаєте, що я ще побачила? На Україну, вірніше, на нашу владу, вони несерйозно до цього ставляться. Вони тут свої інтереси, а не інтереси держави. Через те, що п'ята колона дуже сильно працює, дуже потужно працює. І якщо ви подивитеся, будь-кого, назвіть мені хоч одне, хоч одну людину, яка з оточення Зеленського не є якимсь агентом, не є, не має російського сліду і тому подібного. Назвіть мені хоч одну людину з, з е, Зеленського оточення. І тоді, можливо, розберемося. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Мирної вам ночі, дня, вечора. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!